Значно зарплату лікарів і більше розумієте, якраз такий напрямок сьогодні держава.
В усьому світі вісімдесят відсотків захворювань виліковуються на рівні дільничного лікаря, і лише двадцять складні випадки направляють до спеціалізованих центрів. Так має бути і в нас. Але чи завжди дільнична лікарня без належного медичного персоналу і потрібного обладнання може допомогти? Чи й справді в районній лікарні за день хворий із села пройде всі обстеження і отримає призначення? Всі ці знаки запитання усуває медична реформа, яка вже почала робити перші кроки, говорилося на брифінгу.
Близько чотирьох, чотири, одна частина лікарів діалізу. Ну, давайте будемо говорити відверто. Хто сьогодні хоче лікуватися в дільничій лікарні? Кожен, хто, не дай Бог, має якесь захворювання, вони, звичайно, шукають вихід на районну, міську або обласну лікарню. Дільнича лікарня, вона так, більше, знаєте, вже коли є призначення і коли є планове лікування хронічного хворого, да, його можна отримати в дільничій лікарні. Але для цього там залишаються койки денного стаціонару.
Йде значне покращення. Але на даному етапі у нас проблема, це сама велика проблема – це час доїзду. Всі знають, що час доїзду – це десять хвилин в міській зоні і двадцять хвилин в сільській місцевості. Питання виникають, але я вам скажу, що оперативність наша підвищилась до сімдесяти п'яти процентів доїзду, тобто це нормальний, це середньоукраїнський результат.
Новація ще й у тому, що нині фінансування буде йти конкретно до кожного медичного закладу. Раніше давали на район, грошей багато не було, тож районний лікар намагався більше зробити для району, а первинна ланка потерпала.
І якщо наступна така буде, значить для цього це я пробачаюся. Я думаю, що сьогодні
Ми об'єднали всю медицину села, то для пацієнтів, в принципі, воно змінилося в мало в чому змінилося, тому що пацієнти, люди сільські приходили на фельдшерський пункт, на, в амбулаторію, так вони приходять. На сьогоднішній день тільки можна дієво вже вирішувати всі ці проблеми, тому що є управлінська вертикаль.
Багато запитань викликає також соціальна ініціатива президента про ліки для гіпертоніків.
На сьогоднішній день виписано, <clears throat> виписана велика кількість рецептів. На сьогоднішній день їх виписано сто тридцять шість тисяч сімсот дев'яносто два рецепти. І хотіла би зазначити, що тільки у дві тисячі тринадцятому році вже виписано вісімдесят сім тисяч п'ятсот шістдесят сім рецептів. В пілотному проєкті задіяні лікарі, дільничні лікарі, лікарі загальної практики сімейної медицини, кардіологи і неврологи.
Присутні на прес-конференції провідні медики області відповіли на всі запитання журналістів.
єдиний має лікаря, зразу я
Миколайовичу, тут дані сімдесят один відсоток.